Це ж дніпровська історія, це компанія Steko, правильно?
Да, вікна.
От ми ж про неї говоримо. От цей же чувак, це з компанії Steko. Ну, давайте подивимося от, на діалоги з його боку. Там компанія Steko вийшла, що це вирвано з контексту, що ви неправильно його зрозуміли. Що ж там неправильно розуміли? Мова без купюр, що називається.
Він отримав, до речі, варто зауважити, протокол за алкогольне сп'яніння. Він за кермом був п'яний. І це видно на відео, якщо дивитися.
Ну,
От і все. Зрозуміло, чого він тікав. <laughs> Очевидно все. Так.
Ви, мудаки, коли навчитесь викликати таксі, у вас що грошей на таксі немає. В чому я не розумію приколу цим багатим людям сісти в машину і махануть по місту п'яним?
Саша,
Ну, це...
ну відео можна подивитися?
Так, звичайно. Угу.
Больше, чем ты, блядь. Ты понял, блядь? У меня здоровье, блядь, два тебя, блядь, или 10, блядь. И мне будешь, блядь, рассказывать, блядь, как мне себя вести, как разговаривать, блядь. Еще раз я повторяю, блядь, генеральный директор, блядь, где 1760 человек работает. А ты солдат, блядь. Солдат, блядь, пиздуй копай, блядь.
О, хорош.
Викликай підмогу, блядь, давай.
Ну, це, в принципі, все, що треба було подивитися.
А він заброньований?
Так. Про цього персонажа, <laughs> там вони зухвалості набралися, ціла компанія ця Steko, виробник вікон, ролетів і так далі. Я не применшую там їхніх чеснот як виробників, та, як бізнесу, але оце от обличчя Дніпра. От, власне, те, що мене курвило в Дніпрі, ось воно. Ось він є таким яскравим представником. Мне тисяча, ти що там, ти солдат, копай, блядь. Що? Чим ти? Він сам же говорить, що в нього здоров'я як три в того, з ким він сперечається. От реально це оцей контингент, який кричав, що відпусти, я благаю, відпусти, ну, який ходив на концерт Океану Ельзи в тому числі.
Ну так, там він і допис же ж.
І це от та штука, яка мене дуже курвила в Дніпрі. Ну, коли ти ходиш і, типа, як, ребята, як таке можливо? Тобто у вас тут фронт, ну, за 150 кілометрів від Дніпра. А ви поводитеся як бики, ну от реально.
І цей тож точно як бик поводиться, ви це бачите на відео.
Мгм.
І там компанія Steko вийшла з заявами, що ви не все відео публікували, він насправді не це хотів сказати. Що він не це хотів сказати?
Мгм.
Як це можна вирвати з контексту? Ну, те, що ми послухали, ну, це елементарно.
Тут, знаєте, не менш красномовною є той.
Ну, от, дивись, мене зупиняють на КПП, ну, на КППВ, там військові, поліція. Я смиренно зупиняюся, показую всі документи. В мене жодного разу не виникало проблем. Жодного разу не виникало проблем. Подивилися паспорт, подивилися військово-облікові документи. Все, їдьте далі. Жодного разу всі ці байки про фуфайки, що ой, там КПП там лютує, не відчув на собі. Не тому, що я Скрипін Роман. І вони, ой, Ромася, можна ваш автограф? Ні, ніхера такого не відбувається. Ну, ніколи. Бо люди, навпаки, я вам розкажу один секрет. Ще, ну, це не корупція, але коли ви їдете Україною, то тримайте, будь ласка, ну, для кожного КППВВ, будь ласка, тримайте пакунок з елементарними речами. Чай, кава, цукор, тістечка, фрукти. І віддайте хлопцям на КПВВ. Це просто буде ваш знак подяки. Це важливо. Сигарети, якщо хочете, поставте туди цю отруту. Алкоголю не ставите. Я це роблю, я постійно це роблю. Ви бачили б ці посмішки, типу, клас. Та. І це після того, як передивилися документи, не до того. Тобто, я ще раз кажу, це не корупція, це не підкуп. Але це ознака подяки, що ви дякуєте хлопцям, які несуть свою службу. А тут бидло це, ну, це я не знаю, компанія Steko, можливо, це хороша компанія, я не користувався послугами.
Так от, як людина з правової...
Але те, що я чую, це бидло. Це бидло, яке вважає, що він вседозволеність, що все можна в житті купити. Так ні, в житті не все можна купити.
Ні, так він, по суті, так і.
Шановні...
Так, давай, Оксана, кажи.
Іра, вибач, шановні представники поліції міста Дніпра патрульної, ви мали повні законні повноваження затримати його після образи поліцейського, плюс там є ж ще елементи погроз.
Ні.
Я не розумію цю сором'язливість українських патрульних поліцейських. Напевне, вони впізнали, хто приїхав, ну, Бентлі ж. От, тому що ця людина мала бути затримана одразу, він створює суспільну небезпеку, але вони викликають підкріплення. Ну, окей, маючи при собі пістолет, дубинку, шокер, цей газовий балончик, екіпаж патрульної поліції викликає підкріплення. Це дуже сумно, і насправді цей бик має не протокол отримувати, там, ще раз кажу, там достатньо серйозна кримінальна відповідальність. Погроза працівнику правоохоронних органів карається конкретними термінами в конкретному кримінальному кодексі.
Конкретними. Так.
Да. От. І вони повинні це зробити, якщо поліція себе поважає. А якщо поліція такі ж, в принципі, вибачте на слові, терпіли, як і деякі інші категорії громадян, ну тоді я думаю, що він не сяде. Ну, ми то ще пару разів, може, за нього згадаємо, він або опиниться за кордоном, або просто різко стане заброньований. Та й все.
Ну, він там...
Тут мені подобається наш глядач Віктор Гога. Віктор Гога, він от зараз ви просто йдете в бан, ну, тому що, перепрошую, він про мене каже, ти опешний, скритий, позитивний блогер. <laughs> Ну, мені смішно з одного боку, а з іншого, ви постійно приходите і серите, тому я вас тимчасово, дивіться, на 24 години видаляю.
Ого, придумав.
Ідіть гуляйте, поки поспіть. Так, ну, насправді це ситуація типова і прикра. Ну, от все, що ми подивилися, це реально воно нікуди не годиться. А що там? Цей, ну та, директора фотографія є там.
Ну, це його допис. Він в Фейсбуці там, чи де він там, в Інстаграмі, мабуть, в Фейсбуці, викинув там, виклав допис, де він розписав свою позицію, що він думає. Просто тут, що важливо, красномовність взагалі його риторики в контексті того, просто слів немає, як він, які він, господи, щось не можу відкрити так, щоб подивитися, зараз спробую збільшити. Не входить.
Подаруйте цьому Положаю номера таксі в місті Дніпро. Подаруйте. Бажано напишіть їх йому на лобі і на руках. Маркером, щоб вони не змили.
Вчера вечером была огромная облава в центре Днепра. Те, що він пише, я читаю вже. Я спокойно один гулял по парку Шевченко со всеми документами и в полной уверенности, что у меня все окей.
Ага, так.
ТЦК, полиция и куча каких-то военных остановили меня для проверки. Я предъявил военник с обновленными данными, повестку, продленную до 1 ноября. Но эти голимые черти говорят, у него нет бронировки, нет відтермінування, и он подлежит мобилизации. И говорят, на основании чего продлена моя повестка ими же. Обираются отправить бусиком в ТЦК. И малолетка в форме начинает мне наваливать, какой он. И тут включается Положай Сергей Владимирович.
У меня включилась вся сила, злость и т.д. В этом состоянии я снесу всех и все. Они перепутали, что столкнулись не с сыкуном и чмошником, а с горой. И я им таких хуев насувал, этим голимым ТЦКшникам, что они вызывали подкрепление автоматчиков. Показав автоматчиков и балаклавах свое оружие, документы и т.д., сотрудники спецподразделения послали всех их и ЦК, полицию, и я эскортом автоматчиков пошел домой. Но, к сожалению, с мразями, ТЦКшниками ходят голимые блогеры, ну, блогеры, напевно, которые выкладывают видео.
Ну,
Видео, удобное им, а не правду, которую говорят люди и я. А я говорил следующее. ТЦК чмошники, которых надо бить. Военные, которые реально воюют, поклоны и уважение. Врагов позрывать на части. Коррупционерам клетка. Нам, кто занимается хорошими делами, производя окна, не мешать. Правда, она такая, другая. Итог. Заниматься делами. Друг за друга. Мир. Перемога. Все.
Серуня, Серуня,
От як таке, блядь, можна написати? Ну, я перепрошую, ну, на хвилиночку.
ну оце.
Мир, перемога.
Це капець повний.
Ти, типа, ну, ти реальний бик. Ти просто бик.
Серуня.
Неосвічене тупе створіння.
Можна я звернуся до Серуні? От.
<laughs> Мені подобається ця дипломатичність.
Серуня, Серуня, ти
Що?
Іра втілення дипломатичності. Та він просто хуй моржовий, блядь, хай в суд подає. От реально, типа, бичара галімий. Ну, типа, ну це от дніпровський сленг, він наш, типа, от просто. Ну, якщо мер Дніпра дозволяє собі виходити в Фейсбук і там під певними публікаціями людей крити матюками, ну, так а що ви хотіли від директора компанії «Steko», яка б вона прекрасна не була? Ну, слухай, не ти ж робиш вікна, дядя.
у нас,
Це ж роблять вікна конкретні люди, а ти відповідаєш за свої вчинки, а ти не хочеш за них відповідати. Просто тупо не хочеш за них відповідати. Все, що тут можна сказати.
так я продовжу до Серуні.
Аж знаєш, такий присмак гівна в роті. Я про нього
О.
Да.
розказую.
Серуня, дуже багато зараз працівників ТЦК є військові, які просто знаходяться в командировці, да, у відрядженні, і виконують функції працівників ТЦК. Вони реально військові і вони реально воювали. І коли ти все ТЦК ображаєш, ти в тому числі ображаєш бойових солдатів і офіцерів, які там у відрядженні знаходяться. Ти галімий бик, який дуже багато про себе думаєш. Але на жаль, ну, з тої тенденції, яку я бачу, Серуня не сяде. Не сяде. Хоча мав би. За отаке, мало то, що він же ж звездить. А ти як по парку в Бентлі прогулювався?
<chuckles> Ну так.
А що, чи ти...
А як же? Він завжди в Бентлі. В нього на туфлях Бентлі було написано, мабуть.
Сидить чувак в машині, його
Емблема.
Вам...
знімає бодікамера. Ну це ж кому ти парю? Є же відео, всі бачать, що ти їхав в машині. Ти порушив правила ПДД. Ні, цього не було.
І тут Олександр увімкнув криворізького, типа, супермужика. Саш, ну це ясно, що тут же на відео все зрозуміло. І цей пост, він теж красномовний, він сам його написав, не я йому диктував. Бичеський пост, просто бичеський, ну все. І питання до Дніпра, ну до міста Дніпра. Як ви таке терпите? І до мера, ну там мер сам такий, там куди не запхай пальця, тепло не буде. Тому давайте зробимо тепло, щоб автівку ми зібрали вже 400 тисяч. І цю історію проминули.
Мгм.
На ЩИРИК нам поставили.
А, так вони нам підказують
Подякуйте. Що?
глядачі, що це два різних епізоди, що це стосується от один випадок це з авто, а інший випадок це дійсно.
Це два абсолютно правильно, це два різних епізоди.
Так.
Але персонаж один і той самий.
Окей.
А, ну так.
Окей, два різних епізода. Два різних епізода, ну окей, давайте так, окей. Да, визнаю, два різних епізоди, але давайте скажемо відверто. Це що за, ну, типа, ти взагалі хто? Ти гендиректор компанії. А Гонору, ніби він, я не знаю, в дитинстві Зеленському життя врятував, розумієте? Всіх нафіг, всіх нагнув. Ну, це до першого шухера, як кажуть у нас в Кривому Розі, насправді.
Євген пише, Дніпро дало Україні Алхім, як кажуть, що зміг. Ну так, в мене до Алхім теж мільйон питань до цієї всієї мразоти, яка, слухайте, Дніпро – це не індулігенція.
Слухайте, а Кривий Ріг подарував Зеленському, і що тепер?
Дніпро показував себе з кращого боку, може показати ще з кращого боку. Поки що ми бачимо ось таке бидло, і це, вибачте, масове явище. Так що Дніпро є час виправитися, тому що життя таке, воно мінливе.